Я ємець, я кардіохірург, професор, дитячий кардіохірург і, перш за все, я українець після жахливої ситуації 8 липня, що трапилося в Києві і трапилося в моїй лікарні. В цей час було нами зранку почато 4 операції. Я стою зараз в операційній, яка повністю зруйнована. Одна дитина найскладна ситуація, що всі дев'ять осіб, включно з хірургом, анестезіологом, операційною сестрою, під час вибуху були на підлозі. Крім пацієнта, який е, з розкритою раною на серці не мав можливості впасти на підлогу. Зараз ця дитина. В важкому стані, але я сподіваюся, що ми справимося з тим, щоб вона не вмерла. До цього нелюдського терористичного акту ми проводили більше 100 унікальних операцій на місяць. Під час цього вибуху знищено найсучасніше обладнання, але я сподіваюся, не знищена наша українська воля професіоналів, які можуть були і бути надавати допомогу. Дітям, зродженим вадами серця. Наша мета зараз це наш центр дитячої кардіології, кардіохірургії України, зробити його ще кращим. Я прошу вас не просто підтримувати словами, але й діями. Поширте це повідомлення професора Ємца, який звертається до міжнародної спільноти. Злочин Росії він має бути наказаним. Я не розумію, як можна руйнувати життя маленької дитини, яка безгрішна. Ми повинні зупинити російський тероризм. Слава Україні.